Вітаю, друзі! Отже, сталося. Відбулася інавгурація сорок сьомого президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Ми обговоримо з вами головні тези з першої інаугураційної промови Дональда Трампа. Обговоримо його перші укази, проаналізуємо, що відбулося на інаугурації і як це вплине на Україну. А поки що підпишіться на мій канал, поставте вподобайку, поширте його для того, щоб знати більше, знати правду, разом з нами боротись з корупціонерами, мародерами та іншою нечистю. Отже, головні тези з промови президента, сорок сьомого президента США Дональда Трампа. Золота ера Америки починається сьогодні, з цього дня. І надалі наша країна буде процвітати. Нам будуть заздрити всі нації та країни. Кожного дня адміністрація і особисто я буду ставити завжди Америку на перше місце. США невдовзі стане ще більшою, сильнішою і величнішою країною, ніж будь-коли. Я врятований Богом, щоб зробити Америку знову великою. Це Трамп натякав на замах, який був на нього під час виборчої кампанії. Ми разом подолаємо інфляцію та знизимо ціни на продукти. Також я оголошую надзвичайну ситуацію в галузі енергетики. Я запевняю вас, що ми будемо продовжувати видобувати корисні копалини. Я приберу будь-яку урядову цензуру та поверну право на свободу слова. Цього тижня я також припиню політику спроб використати гендер як зброю. Від сьогодні офіційна політика США в тому, що існує лише два гендери – чоловіки та жінки. Ми розбудуємо найсильнішу армію, який, яку лише бачив світ. Ми будемо вимірювати наш успіх не лише тими битвами, в яких ми переможемо, але також тими війнами, які ми закінчимо. Зокрема, тими війнами, в які ми не вступали. Ми будемо запускати наші ракети, і вони будуть нести американський прапор, особливо на планету Марс. Про Панамський канал. Щодо нас застосовуються дуже високі тарифи. Це не може більше продовжуватись. Ми знаємо, що Китай керує Панамським каналом. Ми не можемо передати цей канал китайцям. Ми повинні забирати його собі.
Що між рядками цих слів Трампа почув особисто я? Перше, він буде перейматися перш за все внутрішньою ситуацією в країні. Він буде ставити інтереси Америки понад усе. Він не буде займатися глобалізмом. Це прямо було сказано в виступі. Він традиціоналіст і буде забезпечувати традиційні сімейні цінності. Це випливає з того, що готується указ, яким буде офіційно в Америці виключно два гендера. А наші ці соросята, поросята, підарята, вони е, що зробили? Вони втягли через Стамбульську конвенцію безліч гендерів. Рослина, гендер і так далі, і так далі. Я, працюючи в парламенті, робив все, щоб цього не було. Я, працюючи журналістом, робив все, щоб цього не було. Я вважаю, що всі, хто це зробив і протягнув, зґвалтувавши наше законодавство цими гендерами, всім оцим е, зеленим, шоколадним, соросяцьким дупам, треба дати такого пенделя, щоб вони летіли чим тільки далі. Е, Трамп говорить про імперіалізм, і Трамп говорить про прирощування територій. Тобто він буде далі займатися питанням приєднання Гренландії, він візьме під контроль Панамський канал, це очевидно. І я думаю, що буде намагатися економічно вплинути на Канаду. Наскільки це вдасться, наскільки це буде е, серйозна програма, побачимо вже зараз. Дуже цікаві моменти. Під час виступу Трампа е, родина Клінтонів, Байден і Харріс не встали, не аплодували. Тобто, по факту, е, демократи-глобалісти, сатаністи готують війну Трампу. Вони показали зневагу до нього і фактично готують війну. Трамп вже підписав перші укази, а Білий дім опублікував програму пріоритетів Трампа у внутрішній політиці. Слід зазначити, що внутрішня політика, зі слів Трампа, з того, що бачу я, буде пріоритетом.
Не глобалістська, а внутрішня американська повістка денна. Отже, основні пункти. Припинення політики Байдена спіймали, відпустили для мігрантів. Відновлення програми «Залишитись в Мексиці», будівництво стіни, припинення надання притулку нелегалам, боротьба з притулком для злочинців. Уже підписаний указ, введений надзвичайний стан, війська в Техасі на кордоні з Мексикою, мігрантів не пускають і явно будуть депортації. Збройні сили, включаючи Національну гвардію, братимуть участь у забезпеченні безпеки кордонів. Тобто це дуже серйозна програма у Трампа. Трамп розпочне процес визнання картелів, включаючи небезпечний Трен де Арагуа, іноземними терористичними організаціями. А що там в Мексиці лідер е, картеля Хімпром? Нашого там російського, українського, наша влада з ними там загравала з цим е, керівником. Е, що з ним? Тоже терористичної організації Хімпром об'являть. А як же наші чиновники, які співпрацювали з Хімпромом? А? Міністерство юстиції буде е, домагатись застосування смертної кари як покарання за тяжкі злочини проти людяності, включаючи вбивство співробітників правоохоронних органів та проти нелегальних мігрантів, що калічать та вбивають українців, американців. Бачите, американців. В Україні такого неможливо. Неможливо. Американців, якщо вбивають, повертають смертну кару. А в Україні ні. В Україні війна, в Україні кров, сльози, втрати території, все. Корупція процвітає, і її треба прирівняти до е, найтяжчих злочинів і карати дійсно, можливо, зняти мораторій на розстріл, але ні. Американців будуть захищати, а українці себе ні. Е, Президент покладе край політиці Байдена щодо боротьби зі зміною клімату, спростивши видачу дозволів на видобуток копалин і переглянувши акти, які накладають невиправданий тягар на виробництво та використання енергії. Тобто ця вся історія з зеленою енергетикою, з глобалістичними обмеженнями для країн і так далі, її повністю руйнує Трамп. Глобалістична кліматична істерія закінчується. Всі оці е, наративи йдуть нах.
Буде оголошено надзвичайний стан в енергетиці та спрямовано усі необхідні ресурси на будівництво критично важливої інфраструктури. ТРАМП вийде з Паризької угоди щодо клімату. Кінець глобалістам. Такі істерики будуть, згадайте мої слова. Е, ТРАМП оголосить про торгівельну політику «Америка насамперед». Буде обкладати податками е, країни, які здійснюють торгівлю на території США. Президент заморозить найм чиновників за винятком найважливіших сфер. Також буде покладено край натиску марних і переплачуваних активістів, які борються за інклюзивність у держструктурах. Соросятам капець, платить не будуть. Сережа Лещенко, енд Компані, Шабунін, Стерненко, Лачени, вся інша соросятська наволоч, мильте дупи. Не будуть вас не покривати і не будуть вас спонсорувати. ТРАМП вживає термінових заходів, щоб покласти край перетворенню уряду на зброю проти політичних суперників. Тобто е, уряд не буде переслідувати, він навіть сказав, що навіть байденят не будуть переслідувати. Хоча Байден е, перестрахувався і членів своєї родини е, помилував наперед. Превентивно помилував. Ну і ще там оточення своє. І ці люди нас вчили боротись з корупцією. Ці люди нас вчили боротись з корупцією, помилував наперед членів своєї родини. Президент ТРАМП також припиняє неконституційну цензуру з боку федерального уряду. Тобто свободу слова ТРАМП ставить понад усе. Президент затвердить чоловічий та жіночий початок як біологічну реальність і захистить жінок від радикальної гендерної ідеології. Тобто ТРАМП підтверджує, що він традиціоналіст. Він традиціоналіст. Він буде відстоювати традиційні цінності. Ну і американським пам'яткам буде присвоєно назви, що відображають історію США. Підсумовуючи, Україна не була згадана жодного разу.
Україна не прозвучала, і Трамп одним лише реченням і натяком, що зупинив війни, які ми не починали, натякнув на війну Росії з Україною. Звичайно, він буде е, приділяти цьому увагу, тому що це одна з його передвиборчих обіцянок. Але хочу сказати, що, виходячи з цих е, перших кроків, з інаугураційної промови, роблю висновок: зелених не бачать в упор. Просто не бачать. Те, що Володимир Зеленський там двічі привітав Трампа за день вступом на посаду, нічого не значить. Їх не бачать. Ну і на кінець цікавинка. У Вашингтоні зараз знаходиться як мінімум, як мінімум три людини, які працюють зі мною. У них будуть важливі зустрічі, в тому числі з номінованими на керівництво Ф Б Р особами, е, Марком Рубіо, іншими. Я думаю, що е, ера зелених гнид в Україні стрімко завершується. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, разом з вами зробимо нашу Україну великою, мирною і процвітаючою.